Американці вважають, що внутрішні закони країни майже ідеальні та що там є переслідування за воєнні злочини, геноцид та злочини проти людяності. На відміну від Міжнародного суду ООН, який займається спорами між державами через територіальні суперечки і який США визнають, хоча не повністю, Міжнародний кримінальний суд розглядає справи проти конкретних осіб і переслідує їх. Рішення Міжнародного суду ООН є обов'язковим до виконання, проте у США є право вето в Радбезі ООН. До того ж вони беруть участь у справах добровільно. США співпрацюють із Міжнародним судом ООН в окремих випадках, визнаючи його юрисдикцію лише тоді, коли це відповідає їхнім інтересам. Водночас суд МКС вони не поважають. На суддів МКС можуть накладатися санкції за переслідування осіб, які є громадянами США або країн-союзників США. Наприклад, США не підтримують ордери на арешт Беньяміна Нетаньяху і через це рішення запровадили санкції. Причому санкціями проти МКС займалися під час правління демократів, не тільки республіканців. Слід також зауважити, що Сполучені Штати не стали членами Ліги націй, створення якої ініціював та просував президент Вудро Вільсон. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати більше цікавої інформації. Бажаю перемоги та настання миру.